Нагадую, ми відпочиваємо в готелі TAOR Karpaty. І на території є такий бювет з лікувальною водою. І зараз зайду, покажу, яка тут вода є. На території готелю є лікар, який зможе вам розповісти, яку воду вам пити і в якій кількості. Дивіться, така кімната. Грає музика. Затишно, можна тут посидіти. Пахне деревом. Є такий куточок. Я читав, що готель дуже багато допомагає військовим. Є подяки, шеврони. Така картина. І зараз пройдемось по воді. Робіть скрін та читайте, що це за вода і які має властивості. Так, йдемо далі. Наступна. Біля кожного крана є, бачите, об'єм, скільки випускається, набирається води у стакан. Так. І інше. Так. Начебто, не знаю, знімав, не знімав, давайте ще раз. Так. Так. Ну все. Зараз нап'юсь водички. Відразу мінус двадцять років стану молодше.